Ну що ж, я готовий приступати. Для початку розкатаю тісто своїми м'якими лапками. А потім дістаємо гострі, як мої пазурі, ножі і вирізаємо форму кішечки. Ліпимо милу мордочку. А потім скористаємось моїм гострим кіхтиком, щоб відкрити банку з томатною пастою. Розмазуємо соус і посипаємо тертий сир. Так, по всій мордочці. Далі треба нарізати пепероні, котрі потім також викласти на піцу. Мур, мабуть, додамо ще сиру і випікаємо. Та хіба кіт може приготувати гідну піцу? Ні, дуже маленький розмір. А от моя піца буде набагато більше і, звісно, смачніше. Для початку треба розкатати тісто. Але качалка мені не знадобиться. Навіщо вона потрібна, коли є такі міцні руки? Готово. Переходимо до наступного етапу. Ого, шеф, як ви круто крутите тісто! Ну так. Тепер мені потрібен соус. Ні, ця банка маленька. А ось такий розмір мені підходить. Розмажемо соус по тісту. А далі натираємо величезну головку сиру. Бо чим більше сиру, тим смачніше. Чудово. Далі переходимо до пепероні. Не прогавте, зараз буде мій коронний номер. Підкидаємо пепероні і поки вона летить, швидко нарізаємо її на шматочки. Залишилось лише запекти на відкритому вогні за допомогою пальників. Вуаля! Моя піца готова. Нічого кращого приготувати просто неможливо. І правда вражає. А що робити мені? О, ідея. Я приготую солодку піцу. Так я точно зможу здивувати Хлою. Додамо в тісто рожевий сироп і перемішаємо. О, важкий випадок. Чудово! Тісто вийшло солодке та яскраве. Розкатаємо тонкий пласт і робимо бортики. Ну а замість томатної пасти я буду використовувати нутеллу. Ну яка ж вона апетитна! Обережно розмазуємо. Смакота! Ну а тепер настав час додати M&M's. Сипемо побільше, не шкодуємо. Ох, що виробляє це дівчисько! Ну от і все. Здається, виглядає гарно та оригінально. Якщо всіх піци готові, то давайте пригостимо Хлою. Смачного!
Вау! Ви зробили саме те, що я й хотіла. Давайте почнемо дегустацію з класичної піци. Вона така величезна. Один шматочок розміром з мою голову. Навіть не знаю, як до неї підступитись. О, вигадала. Закручу її в рулет. Так буде простіше відкусити. Ага, чудово. Ну і що, спробуємо? Ну ні. Зовсім не те не подобається. Ну а тепер я спробую ось цю рожеву піцу. Із солодощами. Як здорово. Солодку піцу я ще ніколи не куштувала. І зовсім даремно. Неймовірно смачно. Ням-ням-ням-ням-ням. Зупинитись неможливо. Останні цукерки я також доїм. Це клас. Так, мені дуже подобається. Ну що ж, залишилась остання піца. Неважко здогадатись, хто її приготував, бо вона у формі котячої мордочки. Спробуємо. Вау! Ось це смакота! Віддаю перевагу котику. Мурмяу. Вчиться, шкіряні. Я кращий шеф-кіт. Вітаю, ти такий молодець. Так, одна мить, малюнок майже готовий. Ага, от, приготуйте, будь ласка, для мене яєчню. Та в цьому я профі. Що? Мур. Так, шеф, ви не унікальні. Жонглювати це не складно. І так, я вже розбив пару яєць у миску. Далі додам до них молоко. Далі додамо трохи солі та перцю. І нарешті все перемішаємо. Можна виливати нашу яєчну суміш на сковорідку. За допомогою кетчупу я намалюю на омлеті саме миле, що є на світі. Звісно, це мордочка кота. Не забуваємо про вушка, очі та лапки. У мене все готово. Мурр. Ого, зізнаюсь, я недооцінив кота. Але нічого, є у мене одна ідея. Пограємо з котиком лазерною указкою. Нехай він сам зіпсує свій омлет. Мяу, звідки тут ця точка? Я зловлю тебе, йди сюди. О, ні, я жорстоко обманутий. Це все вихідки підступного шефа. Іди но сюди. Розберемось, як чоловіки. Рятуйте, рятуйте! О, ні, тільки не пазурі. Так, пухнастиків ображати погано. О, до речі, моя яєчня у вигляді котика готова. Викладемо на тарілку і додамо їстівних деталей. Вушка та метелик.
Ну, от і все готово. А у вас там що відбувається? Мене повністю подряпав цей кіт. Ну, я тобі влаштую. Моя страва переможе, тільки треба рани залікувати. Ей, покваптесь, будь ласка, я вже голодна. Так, звісно, потрібно прискорюватись. О, точно. Візьму йогурт та вилью його на тарілку. Супер, це дуже нагадує білок. А тепер зверху я покладу половинку персика. Бо він візуально дуже схожий на жовток. Мила Хлоя, у нас все готово. Спробуй. Ну, це я із радістю. От тільки не знаю, з чого почати. Виглядає апетитно. Все, окрім цієї страви. Відчуття, що шеф-кіт на ньому поспав. Добре, я все ж таки дам йому шанс і спробую шматочок. Ну, пахне в цілому непогано. Оцінимо на смак. Ого! Нічого собі. А на смак це краще, ніж на вигляд. Ходімо далі. Ого, це нагадує йогурт. Спробуємо. Так, це він і є. Цікаво, жовток із чого? Вау, так це персик. Дуже смачно та здорово вигадано. Хочу з'їсти все. Та це навіть смачніше за класичну яєчню. Шеф, ви перевершили самого себе. Ну що, залишилось спробувати останню яєчню. Щоправда, вона виглядає так гарно, що навіть шкода. Ну, добре, давайте спробуємо цей шматочок. Дуже смачно. Просто смакота. Терміново хочу добавки. О, і оком блимнути не встигла, як все з'їла. Вирішено, перемогла сестра. Так, моя перша перемога у кулінарному шоу. Котик, ходімо, нас тут не цінують. А де... Вибачте, бабуся. Шеф, через вас мені доведеться відрізати зайві шматочки торта. Фух, пронесло. Продовжимо. Виливаємо нутеллу на торт, так, щоб з'явилися апетитні шоколадні патьоки. Ідеально. Ну і нарешті прикрасимо наш торт солодкою свинкою, кремом та шоколадом. Виглядає чудово. О, ні, а це ще що? Я готую торт. Намагаюся красиво розподілити морозиво тортом. От, подивіться, в мене чудово виходить. Ага, готово. Тепер переходимо до прикрашання. Прикрашати свій торт я буду Skittles. Обожнюю ці цукерки.
Зачекайте, мені потрібні дві зелені. Зараз, зараз. А може це? Нарешті знайшов. Кладемо зелений скітлс, а потім беремо жувальний порошок. Насипаємо потроху з обох сторін, ось так. Потім беремо серце з маршмеллоу. І також кладемо його на торт. Чудово! Залишилось додати солодкі вушка, хвостик і лапки. Бабуся, дивись! Круто! Непогано. Ну а мені знадобиться шматочок мастики. З неї я зроблю деталі для своєї свинки. Лапки, хвіст і мордочку. Вийшло. Роуз, можеш спробувати? Ух ти, всі тортики виглядають дуже апетитно. А почнемо дегустацію з цього. Смакота! Ням-ням-ням-ням-ням. Тепер спробую той, що посередині. Нічого собі, як багато крему. Здорово. Так, мені подобається. Ну і нарешті залишилось спробувати останній торт. Ого, на ньому така гарна свинка. І ще ціла купа шоколадок. Очманіти! Це навіть смачніше, ніж я думала. Кого ж мені обрати переможцем? І так, вирішила. Виграв торт від шефа. Хіба хтось сумнівався в моїй перемозі? Дякую, я рада. Я знову хочу торт, але вже набагато більше. Ого, мила, серйозно? Так, секундочку. Так, цей корж просто ідеальний. І так, у мене ідея. Давайте зберемо торт разом. Підтримую, в мене є корж середнього ярусу. Шеф, я в справі, я вже знайшла, що мені потрібно. Цей корж чудово підійде для самого нижнього ярусу. Беремо крем. Звісно, спочатку спробуємо. А потім обережно наносимо на наш корж. Далі беремо другий корж. Ох, який важкий. Знову крем. А це не так просто, як мені здавалось. Шеф, давайте ми вам допоможемо. Разом буде швидше. Я погоджуюсь. Так нас дійсно вийде швидше зібрати цей величезний торт для Роуз. Видавлюю смужку крему по центру. Яка у нас чудова командна робота. Все так злагоджено. Викладаю ще один корж. Приступаємо до вирівнювання крему. Здається, у нас вийшло ідеально. Цілком згодна. Тепер покриваємо торт рівним шаром плавленого шоколаду. Має вийти гарний градієнт.
Отак, краса. Який гарний фіолетовий колір. Дуже круто, але це ще не все. Візьмемо декілька плиток фіолетового шоколаду, покладемо їх в пакет, а потім у пароварку. Чекаємо, коли він розплавиться. А я вирішила прикрасу для торта зв'язати. Ой, дякую за клубочок мастики, шеф. Подивимось. Так, шоколад розплавився. Тепер можна поливати ним наш торт. Отак, які ж гарні шоколадні патьоки у мене виходять. Розкішно. В мене у самої апетит розгулявся. Готово. Переходимо до наступного етапу. Беремо кульку і надуваємо. Ой! Ой, це що за сміття? Фі. Ой, це що, кулька? Для чого вона мені? Хоча не буду викидувати. Краще приховаю. Ого, що це там шеф вигадала? Ага, шоколад застиг, а це означає, що тепер можна луснути нашу кульку і прибрати її. Я вирішила зробити шоколадні кульки і викласти їх навколо торта. Вуаля, в мене все готово. Бабуся, кладіть свій ярус зверху. Чудово, я якраз закінчила. І так, обережно ставимо нагору. Ідеально. Тепер нарізаємо ківі на круглі шматочки. А далі нам знадобиться блендер. Відправляємо наші шматочки ківі у блендер і заливаємо медом. Ой, як апетитно! А тепер можна все гарненько збити. Думаю, достатньо. Вимикаємо і поливаємо зверху наш ярус. У нас вийшло дуже смачне і солодке желе з ківі. Але це ще не все. Тепер можна переходити до прикрас. Прикрашу торт свіжими овочами. Що таке, Зак? Лише не брокколі, бабуль. Ну добре, прикрашу лише фруктами. Апельсин, фрукт дракона та полуниця. Готово. Зак, тепер твоя черга. А, вже? Добре, тоді зараз поставлю свій ярус. Я, між іншим, прикрасив його Skittles. Але це ще не все. Зверху я полив все полуничним сиропом. Щоб у мене на ярусі також були дуже гарні патьоки. Готово. Залишилось лише вставити різнокольорові льодяники. Один сюди, інший сюди.
Є. А знаєте, чому б ще тістечка макарунця не додати? От тепер готово. Вийшов чудовий торт. Не маю сумніву, що Роуз оцінить. Ого, я навіть не вірила, що ви можете зробити такий величезний торт. Спробуємо. Неймовірно смачно. Так, мені дуже подобається. А другий ярус? Нічого собі, тут і тістечко є. Так, неймовірна смакота. Ну що ж, залишився останній ярус. Ой, полуничка. Її я з'їм першою. Дуже здорово. Так, і третій ярус також вдався. Ну, що я можу сказати? Весь торт просто неймовірний. Ви всі перемагаєте. Чудова команда. Юху! Дякую, Роуз! Дуже здорово. На цей раз я хочу бургер. Бургер? Окей. В мене тут є ванна з лялькою Роуз. Лялька не потрібна, от ванна пригодиться. Заливаю всередину шоколадний сироп. Отак, обожнюю його. Л'ємо побільше, побільше. Смакота. Далі візьмемо булочку та зануримо її у шоколадний сироп. Вона повинна бути повністю вкрита шоколадом. Як ви вже здогадались, я хочу зробити солодкий бургер. Кладемо на тарілку булочку, потім на неї викладемо нутеллу. Замість котлети печиво. Листочок салату. Стоп! Звідки салат? Бабуся, забери, будь ласка, це зайве. От шоколадка Кіткат інша справа. З нею буде все смачніше. Потім викладемо мармеладки і накриваємо другою половинкою булочки. Ну а булочку я прикрашу Skittles. Так, в мене вийшов ідеальний шоколадний бургер. Це ще що? Бабуся, припини жбурлятися хлібом. Мені потрібно вичистити хліб від м'якоті. Готово. Далі всередину покладемо шматочок сиру. Потім помідор, цибульку і котлетку. Повторимо ще декілька разів. Апетитно, я і сам зголоднів. Тримай, бабуся. Ам? Сир, помідор, цибулька. Велике дякую, любий, що мені допомагаєш. Ще один шар. Помідор, цибулька, котлета.
Готово. І ще один шматочок. От і все, тарілка порожня. О, ні, ні, бабуся, зачекай. Я вже на фінішній прямій. Ой-ой-ой, це погано. Бабуся поклала тарілку у бургер, а я не сказав. Добре, мовчатиму. Накриваю горбушкою і готово. Ой, а це ще що? Прошу вибачення, це моя форма для бургера. Вона мені потрібна. Ставимо форму на бургер і заливаємо в неї сирний соус. Подаватиму свою страву я буду саме так. Рос підніме форму, і бургер вкриється соусом. Це буде ефектно. Смачного, дорогенька. Ура! Нарешті я так зголодніла. Ого, який незвичний бургер. Треба підняти форму. Нічого собі, яка краса! Невже це мій улюблений сирний соус? Ну-ка, спробуємо. Неймовірно. Так, смакота. Мені подобається. Далі я хочу спробувати бургер посередині. Він виглядає таким великим. Вау, начинка вражає. Цікаво, а як на смак? Здорово! Хочеться ще шматочок. Ой, а це ще що? Це ж шматок тарілки. Ну вже ні, так не годиться. Це як сталося, нічого не розумію. І залишився останній бургер. Він схожий на шоколадний. Нічого собі, я ніколи не їла солодкі бургери. І виявляється, даремно.